Так, вітаю всіх з Днем Конституції, що хтось святкує. Я молодець, розлила на себе каву. Не знаю, чи там щось видно, по ідеї так. То поїду додому. Прання запускати і все таке. Антидепресанти не спрацювали, але <laughs> я зараз п'ю гормони по щитовиці. Тому до чого я веду, хлопчики, дівчатка, можливо, якщо вас щось схоже турбує, просто до ендокринолога запишіться. Можливо, у вас також щось не те з щитовидкою. Я якось спокійніше стала. Ні, ну не будемо робити висновок по одному дню, ну по трьом дням, як я почала пити. Може, ну 100% це ще працює саме накрут, але я чомусь люблю гормони. Коли б я їх не приймала, або коли я не була, ну, перезбуджена на окситоцині, наприклад, коли народила дитину, коли була вагітна. Якісь круті періоди були з гормонами. Правда. Якось по-іншому сприймається все. Мені фармкомпанія не платила, якщо що. По погоді оділась, коротше. Боже, що сталося? Вчора, що всі перебрали, прям сьогодні всі пишуть, ой, ні, ні, після вчорашнього, ой, ні, ні, після вчорашнього. Що як вона? Іду. Втратити. Як це по-українськи потерятись? Потерятись в натовпі. Загубитись. Загубитись в натовпі, попити кави, помедитувати. Моя мала мотивація.
Алло. Добрий день.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі.
Тимчасово не можу.
Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, moi. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois.